Любов є метою нашого розвитку, нашого і всього світу. Все наше життя, вся наша історія, весь наш розвиток полягає в переході від безпричинної ненависті, з якою ми народжуємося, це наша природа, до безкорисливої любові. А щоб досягти цієї любові, ми спочатку повинні перебувати в протилежному їй стані. Немає любові без ненависті, як немає світла без темряви. Будь-яка річ осягається з її протилежності. День любові не означає, що ми закриваємося в сім'ях і обдаровуємо один одного шоколадками. День любові повинен бути днем, коли всі люди в усьому світі стають ближчими один до одного. І в цьому зв'язку між нами ми осягаємо спільну силу, яка є силою Творця. Творець – це любов, тому возлюби ближнього як самого себе. Та інші подібні висловлювання – це стадії досягнення справжнього щастя. У Ту бе-Ав я бажаю всім веселощів і щастя, і щоб цей день став безкінченним днем любові.